Всім доброго дня, друзі! Вітаю вас в себе на каналі, який називається Таня Ворода. Ворона. Всім рада, хто завітав до мене на мій канал, хто дивиться відео, хто пише коментарі, ставить лайки. Всім дуже вдячна. А у мене сьогодні магазин, розпаковочка. Перше, що купила, губки кухонні набір. Так, коштують 39 гривень. Отакі різнокольорові. 2, 4, 6, 7, 7 штук. Так, в чоловіка закінчився газ. Ось, купила йому газ. Два балончики газу купила, заправлять зажигалки. Ні, збрехала, губки коштують 13,50, а газ коштує 39 гривень. Отак, правильно, да. Так, купила наклейку таку на Новий рік. Наклейка клеїться на скло або на метал. Ну, треба ж обновити, так же? Отако. Така наклеєчка коштує, друзі, 18,50. Да, 18, тут такий чек по дві, на кожній одиниці по дві якісь невідомі ціни. Так, сказала, 18,50. Треба поставити зручно, щоб було все видно. Так, наклеєчку далі сюди. Тепер купила ось таку форму. Форми у мене дві є, силіконові, але вони вже такі старючі, такі старючі, що то капець. Думаю, ну хіба ж я не можу собі обновити отаку металеву і зручно оцим контейнером забрав і 6 зразу, і не треба по одній ото ловити їх по противню, по декові. Та й думаю, прикуплю собі. Коштує така форма 183 гривні. Металева вона. З металу. Буду користуватися. Так, тут все. Далі. Далі обновимо ялинку. Декілька іграшок купила обновити, щоб на ялинці було гарно, щоб нові іграшки були. Ще прикуплю. Цей же наступний рік буде рік змії зеленої. І треба буде прикупити. В магазині на даний момент не було ще. Сказала, буде завоз на наступну середу. Мене не влаштувало, але що поробиш?
Так, сніговичок, фігурка новорічна, 49,50 коштує. Сніговичок ось такий. <laughs> Ой, таке кумедне, така, <laughs> як ото точно, що як ми ліпили в дитинстві морквину у нос, ніс, буряком намалюємо губи, щоки, на голову старе відро, пувички або кружечки з моркви, або землею намалюємо, і гарний, пригарний. Головне, щоб ранком проснутися, щоб він був на місці, щоб ніхто не понівечив. Так, далі, що в нас після фігурки йде, йде, йде. Новорічна підвіска коштує 32,50. Отака, друзі, красота. Погляньте, яке гарненьке. Є такі цукерки продають. Дітки знають. Смачні дуже. Це ручна робота така. Є такі цукерки, роблять ручна робота і коштують дуже дорого. Отакі дві ігрушечки я обновила. І наліпку таку купила дідушка Морозика. І буде все добре, буде обновлено. Ще купимо змію зелену. І буде чудово. Так, далі що в нас тут? Далі в нас ідуть спецтехніка йде. Ой, далі йде спецтехніка, друзі. Зараз розберуся, що в нас тут. Так. Отака машинка. Ось. Коштує 32,50. Це все треба познімати зверху, щоб було гарно, рожево. Я відмочу і гарненько приберу, щоб було красиво. І питання, для чого його там ліпити? Ну, причепіть його знизу тут. Ні, треба тільки зверху, щоб отако понівечити цю машину. Такий гарний колір, сама гарненька, а треба зверху почепити їм туди, бо немає місця. Так, 32,50 сказала. Чи не сказала? Так, 32,50 сказала. Машина, людина і павук. 25 гривень 50 копійок. Ось така. Також ж зверху приліпила, але ж це хоч у торбинці, а ці без торбинки йдуть. Насипом, як вона сказала. Кажу, нема торбинки, вона каже, нема насипом. Ну, так насипом. Ящик скидали і вперед. Так, і залишилася така машинка, друзі. Ось. Зараз знайду, скільки коштує.
10,50. 10,50 коштує така. Так, по цьому чекові все, що я купила. Цей чек склав 440 гривень 50 копійок. Зараз, якщо камера сфокусує, я вам покажу ціну. Ну от, півтисячі нема що бачить. Ось, 440-50 гривень. Так, цей чек можна вже викидати. Далі. Додому йшла. Ще у нас там є, походу, один магазин. Зайшла ще в нього. У мене закінчилися родзинки. Купила родзинок, дві пачки ось такі. Такий і не світлий, і не темний, середній. Більше до світлого, але ну, такий не дуже світлий. Так, родзинки дві пачки купила. Це сметану 15%. З отакою корівкою в кульбабках. <laughs> Гарно так оформлено, гарний дизайн, така здорова корівка. І купила яблука. Так, зараз перекладу тако. І вам квіти. А я поки яблука відкрию пакетик, тому що я не приготувала, бо все швидко-швидко світло сьогодні три рази вимикають. О, так що поки так. І відео зняти, і їсти наварити, і попилисосить, і в магазин збігати. Ну, і на процедури. Ну, коротше, золушка, ви поняли, попелюшка. Поки розв'яжу. Так, ось такі яблука, друзі. Отакі гарнюні. Ізюм, сметана і яблука 147 гривень. Оце ще до того 440 додаємо 147 гривень. І отакі покупочки, друзі. Всім бажаю міцного здоров'я, миру, добра, благополуччя, тільки гарних, приємних новин. Також дякуємо нашим захисникам і захисницям за те, що вони нас захищають і що ми можемо побачити світ своїми очима зранку. Всім дякую, до нових відео, до нових зустрічей.